Привіт! Замислювались колись, як усьому цьому цифровому світу вдається не розвалитись на шматки? Ну, тобто за кожним додатком, кожним сайтом, кожною онлайн-покупкою стоїть така собі невидима, але дуже важлива структура. От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки і розкриємо секрети двох її ключових, так би мовити, елементів – первинних та зовнішніх ключів. Ну, знаєте, це відчуття, коли намагаєшся навести лад у своїх файлах чи, скажімо, фотографіях. Здається, тільки-но все розкладено по теках, а вже знову повний безлад. А тепер уявіть, що такий самий, ба навіть більший хаос може панувати у величезних базах даних. То звідки ж він береться, цей цифровий безлад? А ось вам і наочний приклад цього хаосу. Одна велетенська таблиця, де все змішалося вкупу. Замовлення, клієнти, їхні адреси. Просто подивіться, Іван Петренко тут з'являється двічі, але адреси різні. Це що, одруг? Чи це взагалі двоє різних людей? Тільки уявіть, скільки плутанини це може спричинити. Дані дублюються, ризик помилок просто шалений. Це, знаєте, не просто неефективно, а, чесно кажучи, навіть небезпечно для бізнесу. Так як же приборкати цей хаос? На щастя, рішення є, і воно досить елегантне. Перший крок до порядку – це дати кожному шматочку даних свій унікальний, ну, скажімо, паспорт. І ось тут на сцену виходить наш перший герой – первинний ключ. Що ж це таке? Уявіть собі первинний ключ як, наприклад, ідентифікаційний код. Адже не буває двох людей з однаковим кодом, правда ж? От саме цей принцип і лежить в основі. Кожен клієнт, кожен товар, кожне замовлення отримує свій власний неповторний номер. І все, більше ніякої плутанини. І тут є два, я б сказав, залізні правила. Прямо такі золоті. Перше, кожен такий ідентифікатор має бути абсолютно унікальним. Друге, він не може бути порожнім. Тобто жодних там нул, жодних нічого, жодних винятків. Саме ця суворість і робить первинні ключі таким надійним фундаментом для даних.
І ось, подивіться, яка краса виходить. Замість того безладу ідеально впорядкована таблиця клієнтів. У кожного свій унікальний ID. Тепер Іван Петренко – це не просто ім'я, а цілком конкретний запис під номером 101. І ми на 100% впевнені, яка в нього адреса. Прощавай, плутанина.
Добре, з клієнтами розібралися, це чудово. Але тепер виникає новий виклик. Ми ніби розклали дані по окремих шухлядках, але як тепер змусити їх спілкуватися між собою? Як, наприклад, зрозуміти, яке замовлення зробив той чи інший клієнт?
Ось погляньте, зліва наша бездоганна таблиця клієнтів, справа – таблиця замовлень. Ми бачимо, що замовили, але хто це зробив? Наразі це просто два окремі острови даних у величезному океані інформації. І між ними, на жаль, немає жодного мосту.
І ось тут на допомогу приходить наш другий герой – зовнішній ключ. Це і є той самий міст, якого нам бракувало. Ідея насправді геніально проста. Ми просто беремо унікальний ID клієнта з однієї таблиці і додаємо його до відповідного замовлення в іншій. Все, зв'язок встановлено. А тепер найцікавіше. Подивимося, як ці два ключі працюють у парі. Це справжня магія, яка перетворює розрізнені шматочки інформації на єдину потужну систему. Ось він, момент істини. Дивіться, ми додали всього один стовпець ID клієнта до таблиці замовлень. І тепер, коли ми бачимо замовлення з ID клієнта, скажімо, 101, ми клац і миттєво знаходимо в таблиці клієнтів всю інформацію про нашого Івана Петренка. Це ж геніально, правда? Але і це ще не все. Ця система не просто з'єднує дані, вона ще й стоїть на їхній варті, як такий собі надійний охоронець. От уявіть, хтось намагається створити замовлення для неіснуючого клієнта з ID, скажімо, 999. Що зробить система? Вона одразу ж заб'є на сполох і відхилить таку операцію. Це гарантія, що у нас ніколи не з'являться замовлення-привиди або, як кажуть фахівці, записи-сироти. Можливо, все це звучить як якась суто технічна штука, але насправді ці, на перший погляд, прості принципи – це і є той самий невидимий двигун, який змушує працювати весь наш цифровий світ, абсолютно весь, від соцмереж до банківських транзакцій. Тож давайте підсумуємо, що ми отримуємо завдяки цим ключам. Ну, по-перше, прощаємося з дублюванням інформації. По-друге, ставимо надійний блок від помилок. По-третє, отримуємо дані, яким можна довіряти на 100%. І, звісно ж, насолоджуємося блискавичним пошуком. Пам'ятаєте ту хаотичну табличку з самого початку? Все, можете про неї забути. Проблема вирішена. А тепер просто на мить замисліться, а що якби цих невидимих ниточок, цих простих, але неймовірно потужних правил просто не існувало б? Наш цифровий світ весь миттєво перетворився б на суцільний некерований хаос. Ось така вона, ця прихована магія, що по суті тримає на собі всю нашу цифрову реальність.